Вітаю вас, пані та панове, з вами MelNykaTor, і ми продовжуємо проходження гри "Зоряні війни: Республіканський Командос". Минулого разу ми захопили ліфт і піднялися наверх. Тепер наше завдання дістатися до всіх чотирьох турелів і знищити цей клятий корабель ка ен ес. Від цього залежить майбутнє Кашиїку. Не будемо гаяти часу. Розпочинаємо!
Руш!
Пане, ми дісталися гори.
Готуємось.
Рушаю до укриття.
Мені почулось, чи там дроїд-павук. А знаєте що? Я вгадав.
Займіть он ту позицію, Дельто. Уже йду. Зайняти позицію для ведення вогню бронебійними.
Швидко, швидко, поки він цілиться.
Обожнюю це, пане.
Вирушаю на позицію.
Термальний детонатор пішов. Граната! Знищити ціль.
Ковтай.
Давайте, швидкими темпами.
На штурм, руш!
Щоб я... Ще й ти. Давай!
Командире.
От так тобі.
Ну як вам?
Щоб я...
Я знищив дроїда. Знищити ціль.
Давай, не вставай. Щоб я... Надто мобільний він.
Ліків сюди. Усе готово. Захистити цю позицію. Вас зрозумів. Час вирушати. Тобі б не завадило трохи бакти, друже. Вирушаю, командире. Бакту вжив. Загони Дельта до формації.
Вирушаю до укриття.
Рушаймо. Чим швидше сядемо, тим краще буде для нас усіх.
Прочесати сектор. Так, пане.
Щоб я...
Маємо руйнівників.
Було і нема.
Загони Дельта до формації. Загони, почати прорив. Починаю прорив дверей. Закладаю заряд для прориву. Кидаю гранату. Чудовий постріл з гарної позиції. Зараз буде гаряче, хлопці.
Щоб я...
Він іде.
Знищити ціль. А от тепер я готовий.
Довго тренувалися, ось він. Про нього ми подбали.
Знищити ціль.
Сконцентрувати весь вогонь.
Убезпечити ту зону.
Так, пане.
Чекайте тут. Я швиденько туди й назад.
Виходжу на позицію.
Ох, бакта. Те, що лікар прописав. А ось це заберу з собою. Термодетонатори завжди встануть в нагоді. Я вже біжу за Дельта.
До формації загони.
Вертаємось до формації, пане.
Сімко, ця гармата твоя.
Виконую.
Не сумуй за нами, Сімка. Побачимось після знищення корабля.
Плюс. Готовий до важкого обстрілу.
Прорватися крізь ті двері.
Ми вже йдемо. Закладаю детонатор. Готово. Граната пішла. Прорив успішний. Рушаймо.
Геонозійці, як я вас ненавиджу.
Виходь на снайперську позицію, командосе.
Уже біжу. Це мій.
Я думав, ви всі подохли на тому геонозисі. А схоже, що ні.
Опал на позиції. Готовий рушати, пане. Ліквідував тутешнього. Гей, Дельто, файно стріляєш.
І знову ти! Здохни, паскуда! Нарешті ти здох. А, не докидаю.
Час вирушати.
Ви програли. Усе за підручником.
Вони покликали. Загони Дельта до формації. Знищити ціль.
Вельми ефективно, шефе. Ворожу ціль знищено.
Почекайте тут.
Прочесати сектор.
Так, пане.
Хоча, можете про всяк випадок
Закладіть пастку, командосе.
Слушна думка, шефе. Ідеальне місце.
повернусь за тими набоями.
Заряд закладено, Дельти.
Геонозійці тут. Не думаю, що це було останнє. Не згадую свій бій з ними. Не варто їх недооцінювати.
До формації, загони.
Вертаємось до формації, шефе.
Мисцю?
Я про це подбаю, пане.
Бажаю успіху, Дельта сорок.
Загони Дельта до формації. Погляньмо, ну що там по той бік.
Починаю. Закладаю заряд. Чисто. Руш, знищити супротивників.
Що б я?
Ви стріляєте, очільнику.
Загони Дельта до формації. Захистити цю позицію.
Вас зрозумів. Ось так це й робиться, тридцять восьмий.
Почекай, тут я всі набої використав. Сподіваюсь, там усі мертві.
До формації, загони.
Ідемо до формації, шефе.
Так, всі мертві. Прекрасно. Хіба що цей не заснув.
Від цього ще й шрам залишиться.
Загони, почати прорив.
Починаю. Заряд для прориву на місці. Чисто.
Ще один дроїд-павук.
Прорив успішний. Рушаємо.
Займіть он ту позицію, Дельто.
Уже біжу.
Ще й ці геонозійці.
Пау на позиції.
Знищити ціль.
М. Здохни.
Скасувати маневр, Дельто.
Рухайся, рухайся! Рухайся!
Командире, це було прекрасно.
Що б я?
Правило тридцять дев'ять. Ніколи не відмовляйся від пакнею.
Займіть он ту позицію, Дельто.
А як же, пане? Заряджаюсь.
Давай, швидко, швидко. О, ти подох. Ну давай.
Скасувати маневр, Дельта.
Рухайся, рухайся.
Вирушаю, командире.
Рухайся.
Бакту вжив.
Висаджуйте їх звідти, Дельто.
Зробимо ворогам бум-бум.
О.
І чому в мене так не виходить?
Прочесати сектор.
Так, пане.
Так, охороняй, поки я перегляну, що тут корисного є.
шістдесят другий заряджається.
Ще один тут лишився.
Чудовий постріл.
Так і думав, що він десь ховається.
Загони Дельта до формації. Прорватися крізь ті двері.
Починаю. Заряд для прориву на місці. Руш, знищити супротивників.
Щоб я. Як же я вас ненавиджу всією
До формації, загони.
Ідемо до формації, шефе.
душею.
Як вам таке? Хрущі з палиці. Гарно руками працюєте, шефе.
Чим швидше підемо звідси, тим краще. О! Ось це стане в нагоді.
Прямую до укриття.
Погляньмо, ну, що там по той бік.
Так, шефе. Закладаю детонатор. Чисто. Руш, знищити супротивників.
Щоб я.
Захистити цю позицію.
Вас зрозумів.
Будь там в укритті.
Воно точно.
Зайняти позицію для ведення вогню бронебійними.
Час побавитися справжньою зброєю.
Знищити ціль.
Зброя готова.
Чудовий постріл, пане. Я поцілував снаряд.
Час вирушати. Загони Дельта до формації.
Відступай, відступай.
Хрущі!
Відступай.
До формації загони.
Ідемо до формації, шефе.
Відступимо, відновимось і тоді знову підемо.
Почати процедуру отримання бакти, Дельто.
Вирушаю, командире. Мені одразу аж полегшало.
Прикривай мене.
шістдесят другий виходить на позицію.
До формації загони.
Ідемо до формації, шефе.
Зайняти позицію для ведення вогню бронебійними.
Обожнюю це, пане.
Знищити ціль.
Пау на позиції.
Відволікай. А. Давай!
Я можу ще.
Готово. Давай відновимось. Це було боляче.
Візьміть собі трохи бакти, командос.
А вже ж, пане.
Ми майже на місці.
Правило тридцять дев'ять. Ніколи не відмовляйся від бакти.
Є таке.
До формації загони.
Ідемо до формації, шефе.
Розпочати прорив дверей, командо.
Починаю.
Що у нас тут?
Закладаю заряд.
Що там?
А, то ось як воно відчиняється.
Та є таке. Навіть тихо я би сказав. Швидше, швидше.
Ти!
Наближаються хрущі. шістдесят другий. Застрибуй. шістдесят другий сідає за ракетну гармату.
Давай, шістдесят два, зроби бум-бум. Поки буду добиратись до своєї цілі. Ну й сморід. Ммм. Гаразд, влаштуємо тут Армагеддон. Давайте, лізьте на мене. Як я на вас довго чекав. Не вставай. Ти теж не вставай. Сиділи би на своєму тому геонозисі. Гаразд, відступлю. Давай, давай, підходь. Я знаю, що там. Там ще один. Зараз тепер точно відступлю. Десь тут має бути набої. Не вставай. Ти тут? Давай, давай. Не вставайте. Я знаю, що ви там зверху. Граната закінчилась. Ну нічого.
Схоже, це всі. Гаразд, не зациклююсь. Гаразд.
тридцять восьмий. Сідайте за турболазер і знищуйте той корабель.
Прийнято.
Загони Дельта, зосередьте вогонь турболазерів на цілі.
Його щити знищено. Продовжуйте, хлопці.
Сканери показують, що цілісність корпусу слабшає. Заходимо для завдання удару. Стріляйте.
Загін Дельта, вогонь!
Бачимо ціль. Ціль зафіксовано. Ракети пішли.
Ніщо не зрівняється з чудовою командною роботою, панове.
Еге, от тільки команда після цієї роботи опинилася хто де.
Тихіше, хлопчики. Що далі, пане?
Очікую подальших вказівок, сороковий.
Загони Дельта, повертайтеся до командира. Починаємо евакуацію.
Шефе, у мене проблеми.
Сімко, де ти?
У мене безліч ворожих цілей.
Шефе, я втратив його сигнал.
Ну то знайди його знову, бляха. Загони, до формації. Ми рушаємо по Сімку.
Ні, ніяк ні, командире. Маємо нові накази від джедаїв-генералів. Евакуюватися, негайно.
Та хоч від самого курва майстра Йоди.
Саме від нього вони і є солдати. Евакуювати загін. Вже.
Та до дупи накази! Мисцю!
Шефе, ми повинні виконати наказ.
Пане, ми мусимо його врятувати.
Командире, опануйте своїх людей. Життя одного командоса не варте усієї операції.
Одного командоса ми з Сімкою браття. Заждіть, раднику. Тобто усієї операції. Не можу повірити.
Ваш загін розчистив шлях для повномасштабного вторгнення. Мені заборонили вам казати. Саме ваші розвіддані підтвердили факти для планування операції. Вторгнення почалося.
Р Ш К наближається з шостого верху.
Ворожі цілі по правому борту. Готуйте гармати. Усі до бою. Уважніше, браво лідере. Вони позаду. Винищувачі дроїдів наближаються за координатами нуль два сім.
Шефе, дивіться. Це армія вторгнення.
Взяття міста – це був лише початок.
Вперше в житті бачу стільки кораблів.
Так, пане. Так, я вже з'єдную. Увага, загони.
Усім силам республіки встановіть плацдарм у Качірго. Це що, той, хто я думаю? Зустрітися з загоном Дельта ми мусимо. Покладаємося безумовно на них ми. Свободою вукі пожертвувати ми не повинні.
Вибачте, Дельти, повертаємося до битви. Накази маєте.
Готуйсь до бою.
Що ж, а така от історія загону Дельта. Скажу відверто, ця гра мені дуже зайшла ще в далекому дві тисячі восьмому році, коли я перший раз проходив. І ще раз підтверджую той факт, що клони всього-навсього інструмент, або точніше як назвати м'ясо для республіки, які нічим не краще за дроїдів. А також це перший формат мого проходження. Буду радий, якщо ви напишете коментар, поставите вподобайку і розпоширите це відео. Можете, до речі, написати наступні ідеї для проходження. Я це врахую. До нових зустрічей!